Напередодні річниці подій 21 серпня 1968 року поширювався фейк, що нібито українці відіграли більшу роль у вторгненні військ Варшавського договору до Чехословаччини, ніж росіяни. Цьогоріч подібний допис знову поширила у Фейсбук кандидатка до парламенту від партії СПД Зузана Маєрова. Зокрема, вона стверджує, що абсолютну більшість у політбюро на той час складали українці, які й ухвалили рішення про вторгнення. Водночас сервер «Демагог» у великому дослідженні з цього питання зазначає, що крім Леоніда Брежнєва, стосовно якого незрозуміло, чи вважав він себе українцем чи росіянином, у політбюро 1968 року фактично було троє українців, один білорус, один латиш і п'ятеро корінних росіян. Цікаво, що такий самий фейк поширюється і у Словаччині. Наприклад, таку інформацію на своїй сторінці у Фейсбук поширив євродепутат, відомий поширенням дезінформації Любош Блага. У відеозверненні він зауважив, що у серпні 1968 року йшлося не про російське вторгнення, а важливу роль у тодішньому Радянському Союзі відігравали українці. У польських соцмережах знову поширюється інформація про те, що президент України Володимир Зеленський нібито придбав готель із казино на Кіпрі. Зараз у Фейсбук поширюється уривок із відео з червня 2024 року польського журналіста Лешека Шимовського. Шимовський припустив, що кошти, за які президент України нібито придбав готель, пішли саме із фінансової допомоги європейських країн. Але ще у 2024 році як польські, так і закордонні фактчекінгові видання спростували цей фейк та зазначили, що жодних доказів такої купівлі немає.